В Україні впродовж віків народ створив сакральні символи свого буття. Дівочий вінок, вишитий рушник, вишита сорочка, червона калина, верба, липа, дуб, чорнобривці. Починаючи від народження і до самої смерті, рушник супроводжував все життя українця. На чистий білий рушник або лише полотно, котре називалося крижмо, приймали малу дитину, що символізувало чистоту новонародженої душі. Довгий прямокутний шмат тканини завжди у наших предків означав дорогу, шлях, який веде людину, допомагає їй жити. Так само в далеку путь проводжали душу, опускаючи тіло небіжчика до ями на рушниках чи полотні. Як і у випадку з крижмом при народженні дитини, тіло небіжчика загортали у саван з чистого вибіленого полотна, бажаючи йому подальшої світлої дороги у зоряних світах. Протягом усього життя людину супроводжували рушники. Вони допомагали їй під час календарно-обрядового річного циклу у різних роботах, святах, обрядах. Рушник відігравав важливу захисну роль під час посухи чи розповсюдження епідемій. Так і з охоронною метою колективно виготовляли рушник чи просто шматок полотна, яким могли обв'язати фігуру, оперезати церкву, вистелити дорогу, вулицю, роздоріжжя, переганяючи через полотно худобу чи переходити через нього людям. Під час посухи такий рушник несли до церкви і клали за образ. Іноді робили дерев'яний хрест, вкопували його на межі села чи на могилі і вішали на нього витканий рушник. У випадку хвороби дитини чи е, для дитини, що народилася у сім'ї, де до цього помирали діти, мати виготовляла рушники, які називалися обиденними і дарувалися церкві для ікон Богородиці Покрови. Відомі обиденні рушники, коли ткалися, вишивалися за одну ніч від заходу до сходу сонця. Такі рушники виготовлялися жінками з приводу багатьох проблем, які виникали в родині чи громаді. Це могла бути хвороба когось з родичів, якого треба вилікувати, а трави та інші методи не допомагають. Або виготовляли рушник жінки всього поселення, коли їхні чоловіки перебували в цей час на війні.
Як правило, такий рушник виготовлявся в одній хаті, куди збирались жінки у непарній кількості. За всю ніч між ними не промовлялося жодного слова. Всі були сконцентровані на роботі та проблемі, яку думками кожна жінка вирішувала і вкладала свою частку енергетики. Складені енергії воєдино, очевидно, робили такий рушник унікальним по силі свого впливу. Рушники завжди висіли на покутті, святому місці, де збирається вся родина на трапезу, освячуючи її молитвою. По суті, рушники виконували роль тих же святих образів. І з запровадженням християнства вони не зникли, а разом почали співіснувати з іконами, слугуючи для них прикрасою. Напевно, відтоді стало применшувати значення рушника, зводячись лише до його декоративної функції. Рушниками завішували вікно від злих духів, коли освячували хату чи справляли поминки, завішували кути хати, щоб ніде не заховалася нечисть. Над дверима також вішали довгий рушник для захисту дому. Як найкраще і найширше використовується рушник і донині у весільному обряді. Навіть в обряді цивільного шлюбу в РАЦСі молодята стають на рушник, як символ подружньої долі. З індустріальним розвитком у дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччях, коли стався значний відхід селян від землі до міст, сталося й відчуження людей від землі. А рушники та й взагалі вишиванки, прив'язані до річного обрядового кола, до землі годувальності, до різних свят та обрядів землеробського культу, стали відходити. Нащадки хліборобів, котрі зараз живуть у бетонних домівках, на міському асфальті не орють, не сіють, не збирають збіжжя. Вони не мають потреби у абсолютній більшості тих ритуалів, якими переймалися їх предки. Тому й відпала потреба в тому багатстві, яке дісталося нам у спадок з бабусиних скринь. А жаль, при більшій кількості грошей ми все одно стали біднішими за наших предків. Біднішими ми стали духовно. Лише в піснях залишився той сум за стародавнім обрядом. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.